Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за новенький Twitch Drops від стрімера QuickyBaby. Це такі нові дропси, вони будуть впродовж 2 днів. І там доволі непогані нагороди, особливо будуть завтра. Також хочу вам розповісти про зміни техніки в оновленні 1.25, про дві машини, які змінилися трішки, і про американський важкий танк 8 рівня TS-54 також хочу розповісти. Це та машина, яка зараз на екрані і яка дається нам бонусом до ВОТ Плюсу. Тобто, хто користується цією підпискою, буде отримувати цю машину на користування на час дії підписки. Зараз про це все поговоримо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку із Twitch Dropsів QuickyBaby. Дивіться, читаю той пост, який написав сьогодні, тому що від одного з підписників дізнався, що є дропси у цього стримера. Дякую тобі величезно. Зараз доступні Twitch Drops у QuickyBaby. Точно не скажу, що сьогодні дають, але знайшов інформацію на англійській мові, частково переклав. Уже знаю, що сьогодні дають, друзі, тому що я їх забрав, у мене на телефоні була запущена трансляція. І дивіться, що мені нарахували. Це і всім нарахують, якщо ви подивитесь 2 години. Додано на склад спорядження пудинг з чаєм 3 штуки, особисті резерви, додатковий вільний досвід та досвід екіпажу за бій 3 штуки. Додано напис QuickyBaby 6 штук, додано емблему QuickyBaby 6 штук і додано емблему вода провідник 3 штуки. От така сьогодні нагорода. Тут стандартно, тут нічого такого особливого, але дивіться, що буде завтра. Якщо я правильно зрозумів, то дивіться, що написано. От New Day Token Store завтра. Забери Кромвель Берлін, Ток 2, Tiger 131 і Бретейч Пантеру безкоштовно, друзі. Тобто, я так розумію, що завтра за дропси буде випадати або одна із цих машин на постійній основі, тому що тут не написано, що це в оренду на 10 днів, наприклад, або боїв. Або всі 4, ну я дуже сумніваюся. До речі, ці Twitch дропси у QuickyBaby у зв'язку із 12-ю річницею стрімінгу. Тобто вже 12 років він стріме, я так розумію, World of Tanks. От такі от жирні Twitch дропси. Подивимося, що буде завтра. Я вам додатково буду скидати інформацію в Telegram і ввечері розповім ще в відео. Але не прогавте, постарайтеся завтра дивитися обов'язково. Хто хоче сьогодні, може дивитися, а то завтра обов'язково QuickyBaby. Можливо, вам пощастить і випаде один із прем-машин, а можливо всі 4. Я не знаю, як це розуміти, чесно. Тому що така інформація якась не до кінця зрозуміла. Тепер давайте поговоримо про зміни техніки в оновленні 1.25, яке в нас вийде дуже скоро, буквально.
Нова Прем-ПТ рівня 9 готова до випуску. Ladstreet Fordon 120 може стати доступною для покупки певним чином цього літа. Дивіться, які в неї зміни. Ladstreet Fordon 120, Швеція, рівень 9 ПТ, преміум, механіка гідропневматична підвіска, активація кнопкою. Зміни щодо загального тесту 1.25. Танк повністю готовий до випуску, друзі. Увага! Загальні ціна танка з технічної 100 змінена до 11 950. Видалено теги унікальний та тестування. Від себе хочу додати, що це також хороший кандидат для додаткової глави бойової перепустки Танкфест. Може бути, друзі, може. Чомусь її підготували, можуть її запхати й туди. На англомовних ресурсах почитав коментарі, розумію, що люди також вангують, хто його знає, як буде. Чи буде той самий Крашер, чи буде конкретно Ladstreet Fordon 120. Подивимося, скоро дізнаємося, можливо, будуть якісь витіки. Тепер давайте поговоримо про TS-60, тому що тут також є невеличкі зміни. Це у нас США рівень 9 ПТ акційна, та, яка доступна за жетони, яку ми зможемо забрати вже в наступному сезоні бойової перепустки. Зміни щодо загального тесту 1.25, танк повністю готовий до випуску. Додано тег вбудований ремкомплект, тобто це стандартна фішка для цих машин. Видалено тег унікальний та тестування. Ціна танка в золоті змінена з 100 технічної до 12 250. От така от у нас інформація є. А тепер давайте розберемо характеристики і подивимося на бій TS-54, цього важкого преміумного танка 8 рівня США, який дається нам по підписці WOT+. Традиційно починаємо огляд бронювання і живучості техніки. Дивимося, міцність нашої машини 1500 одиниць в базі, плюс поліпшене загартування, якщо ви будете використовувати, буде давати 150. І так само ще додає 50 одиниць міцності базова модифікація додаткової бронепластини, тобто польова модернізація. І виходить в нас сумарно 1700, тобто хороший результат. Бронювання корпуса 102, 64, 38, бронювання башти 305, 127, 76. Броня в цієї машини дійсно є. Так, вона далеко не хороша, прям прекрасна, але тим не менш буде відтанковувати періодично, особливо башта. Дивимося, НЛД 194 190 мм, ВЛД 207 216 мм під прямими кутами. Якщо під кутами під отакими, то у нас відповідно 230, 225, 240. Тобто ви самі розумієте, звісно, тут уже відкривається борт, але він буде не так-то просто пробиватися, хоча тут всього 64 мм. По башті ситуація краща: 350, 390, 310, 288. Але є слабкі зони, друзі. Перша слабка зона 200 мм, друга слабка зона 200 мм і третя слабка зона 150 мм. Звісно, лючок маленький, оці вушка вони більші, і їх в основному всі будуть пробивати, особливо якщо ви будете танкувати від борта. По броні ми розібралися, тобто живучість у цієї машини дійсно є. Тепер давайте подивимося по вогневій потужності, тому що тут не все так гладко, друзі, є свої плюси і є мінуси. Бронебійний підкаліберний осколково-фугасний снаряд, стандартна у нас ББшка, середню шкоду має 280 одиниць. Скажу чесно, що це малий показник для важких танків 8 рівня, дуже малий, друзі. Звісно, рятує ситуація, що в нас двохгарматна установка, що ми можемо дуплети видавати, що перезаряджання не дуже довге, тобто ДПМ. Але це маленька альфа, в розмір ви так просто не підете. Середнє пробування броні 218 мм. Це невисокий показник, це на кшталт того самого Бізонте, друзі. На кшталт Бізонте, але в Бізонте, якщо порівнювати ці дві машини, там голда набагато краще по пробиттю і по альфі. Швидкість польоту 878, це маленький показник, друзі. Тобто, якщо підсумувати по стандартній ББшці, то в нас середня шкода маленька, середнє пробування стандартне і швидкість польоту недостатньо комфортна. По підкаліберу тут ситуація, звісно, краща, тому що він пробиває на близьких дистанціях 252, на 500 метрах бронепробиття падає до 241, і тут уже швидкість польоту 1098. По швидкості польоту ніяких претензій бути не може, це важка машина, нормально, 1100 майже швидкість польоту – це клас, але середнє пробування броні під калібром 252 малувато, друзі. Дуже часто ви будете навіть ними в слабкі зони не пробивати своїх конкурентів, тим паче ви будете грати з 9 і навіть з 10 рівнями частенько. Це як попередження. Це як попередження, вам дуже часто прийдеться використовувати голду, тобто 50 на 50 треба заряджати боєкомплект. Осколково-фугасні снаряди також є, середня шкода тут, звісно, більше, 370 одиниць, але середнє пробування броні дуже маленьке, всього 47 мм. Тобто на фулку пробити це треба ще вмудритися, друзі. На фулку дуже важко буде пробити, тим паче швидкість польоту тут також низька, як і в стандартних ББшок, 878. Тобто в основному ви будете використовувати підкалібери голдові і комбінувати з ББшками. Я, от, наприклад, 4 штуки осколково-фугасні вожу просто по звичці. Середня шкода на хвилину в такій комплектації, як у мене, це з навичкою бойового братерства, друзі, із поліпшена вентиляція, із ящиком коли, виходить 2548. Тобто в нас непоганий ДПМ, як для двогарматного танку. Це нормально. Розкид на 100 метрів 0,33 це також не катастрофа і хороший показник для важкого танку.
Час зведення 1,76. Також прекрасно, друзі. 1,76, при тому, що в нас стабілізація хороша. 0,14 при повороті корпусу, 0,14 при русі і 0,06 при повороті самої башти. Тобто прекрасна стабілізація хорошої СТ-шки. Звісно, ці показники із стоку вони апаються, ще менше стають. Кути вертикального наведення мінус 8 плюс 20. Також комфортні. Так, не мінус 10, але мінус 8 це також комфортно. Швидкість горизонтального пересування прицілу тут не швидко, 31,85. Час залпу 2 секунди, друзі. Заряджання однієї гармати 6,59. Ну а сумарно, відповідно, 13,19. Якщо ми будемо робити постріл перший і потім захочемо наступний зробити постріл, тобто по одному снаряду випускати, то в нас перезаряджання між пострілами буде 5 секунд. Це слід враховувати доволі довго, друзі. Тобто ми не можемо там кожні 2 секунди дві пульки відстрілювати, якщо у вас заряджено два снаряди. 5 секунд аж перезаряджання між снарядами. Наскільки я пам'ятаю, в об'єкта 703 варіант 2 також така сама механіка по часу. Наскільки я пам'ятаю, друзі, можу й помилитися. По рухливості 45 км вперед, 18 назад, але слід враховувати, що тут у мене встановлена турбіна клас 1. Так би було, звісно, менше, на 5 км би менше було вперед і, відповідно, на 3 км назад. Питома потужність 17,5 з турбіною, так би було 16. Тобто, друзі, непогана динаміка як для важкого танку і швидкість повороту шасі 36,24. Тобто також добре. Скритість не бачу сенсу ніякого розглядати, просто пробіжимося, от нерухома машина 10,4, під час руху 6,2. Тобто це не фішка важких машин. По огляду 437 метрів, але слід враховувати навичку бойового братерства 9, навичка гострий зір 10, навичка радіоперехоплення плюс 13, поліпшена вентиляція плюс 9 і ящик коли плюс 16 метрів. Тобто, як для важкого танка 437 метрів, я не скажу, що це дуже сліпа машина. Це просто такий нормальний, як для важкого танка, огляд. І от таку ми машину маємо. Якщо підсумувати взагалі по всьому, то в нас непогана живучість, але є слабкі зони на башті. У нас непогана вогнева потужність, але слабка голда, невелика альфа, при тому, що хороший ДПМ як для важкого танку. Коротше кажучи, такі є плюси, є мінуси. Звісно, вас буде дуже часто напрягати, що ви не зможете, наприклад, пробувати дев'яток і десяток навіть у слабкі зони, тому що навіть голда 250, друзі, ви самі усвідомлюєте, 252 це небагато. Ви, тим паче під калібр з гіршою нормалізацією, ви дуже часто будете не пробувати навіть голдою. Я вже не кажу за те, що якщо на відстані вести вогонь. Але це непогана машина ні в якому разі, на ній можна катати, можна фармити. Звісно, 50 на 50 треба буде возити вам боєкомплект, тому що на ББшках дуже далеко не заїдеш, особливо якщо вас буде кидати не в топ списку. От така у нас машинка. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі. І коментуйте. Дякую вам велике. До побачення.